Вітаємо з днем народження. Тримайте Сьогодні у нас свято.
Дякуємо, дуже дякуємо. Так, сьогодні у всієї країни свято. Карта.
Ти сам собі країна. Під таким гаслом вдруге у Слов'янську проходить фестиваль пригод «День народження країни». У цьому році ще більше локацій, де кожен зможе знайти заняття по душі. двадцять четвертого серпня Шовковичний парк у Слов'янську знову став місцем святкування Дня народження країни. До уваги гостей майже сорок локацій. Серед них майстер-класи для дітей і дорослих, стежина пригод, намети від пласта, зона ласощів, квести, танцювальні флешмоби.
Такой интересный квест, на мой взгляд, мы организовали, когда люди связаны просто. То есть на каждой локации ты получаешь при прохождении определенный подарок, и после этого ты получаешь сувенирную продукцию. То есть у нас будет огромное количество сувенирной продукции, которую ребята смогут получить. Это и футболки, значки, э, магниты, кружки и так далее, с разными идеями Славянска, с э, такими вещами, когда мы немножко в историю как бы вникли, пошли туда глубже, и получается, что э, ну, на самом деле очень много прикольных штук, которые мы хотели показать.
Невід'ємна частина фестивалю пригод – ярмарок, продаж виробів хендмейд. Близько п'ятдесяти майстрів представили свої роботи, виконані у різноманітних техніках. Майстриня Наталія Ветрюк займається в'язанням майже усе життя. Бере участь у виставках останні п'ять років.
Вот ради вот таких вот красотуль, конечно, это все делаю. Вот у меня новая девочка, и вот чтобы она заиграла, я вот ей вывязала такой берет.
Емоційна атмосфера і спортивний азарт вирує у зоні змагань з волейболу. Місцеві спортсмени-любителі борються за звання найкращої команди фестивалю. Команда із Миколаївки під назвою «Енергом'яч» вийшла у фінал.
Тут все радостные, все счастливые, все, как говорится, формируем позитивный образ. <laughs>
Традиційний учасник фестивалю – слов'янська платформа ініціатив «Теплиця». На цей раз для гостей було організовано майстер-клас розмалювання шпаківень. Десять пташиних будинків розташують на символічному дереві миру.
Цель такова, чтобы люди дружили, люди уважали друг друга, чтобы они любили друг друга и стремились к одной цели. Посредством этого воркшопа как раз людей и объединим.
Різноманітні заходи триватимуть цілий день. Гості дня народження країни, як і у минулому році, залишились задоволені.
Все нравится, все устраивает. Мы в прошлом году ходили, все было замечательно. Ну, и я думаю, что сегодня с таким же хорошим настроением уйдем, как и в прошлом году. Будем здесь до последнего, до, <laughs> до закрытия.
Интересно, дочка везде участвует, мастер-классы, танцевала только что. Все хорошо, отлично.
Поздравляю вас всіх з Днем Незалежності України! <laughs>